Почнемо з плітки про кібервійну Росії проти України. Так, британські експерти припустили, що крім загроз повномасштабних бойових дій з боку Росії, Україні слід остерігатися комп'ютерного вірусу, відомого під назвою «Змія», або міфологічний варіант Уроборос – змія, що звернулася в кільце і кусає себе за хвіст, символ нескінченності. Експерти повідомили про те, що під час правління колишнього президента Віктора Януковича мережі уряду в Києві вже зазнавали кібератак. У 2013 році їх було 8. За перші місяці 2014 року було зареєстровано 14 атак. При цьому активність вірусу приблизно збіглася з розвитком протесту на Майдані. Спеціалісти також зазначають, що неможливо з абсолютною достовірністю говорити про російський слід. Масштабність і складність атак вказують на те, що їх не могла організувати група незалежних хакерів. Отож, за нею стоять державні структури. Також Найджел Інкстер, колишній заступник голови британської розвідки, зазначив, що сумнівів бути не може, кібератака проведена під егідою російського уряду. Укус змії може надати хакерам повний доступ до атакованої системи. В даний момент, мабуть, вирішується питання про те, чи обмежаться вони викраденням інформації, чи спробують паралізувати і дезактивувати зв'язок, спустошивши архіви і порушити діяльність апарату оборони. Але Росії не слід очікувати легкої перемоги на кіберпросторі, бо Україна за результатами досліджень 2013 року входить до п'ятірки країн, з території яких здійснювалась найбільша кількість кібератак. У столиці Сербії біля посольства Російської Федерації пройшов мітинг на підтримку позиції Росії в ситуації з Україною. Цей мітинг був організований сербським рухом «Двері».
Dveri su danas pozvale sve srpske rodoljube i antifašiste da dođu pred rusku ambasadu u Beogradu da podržimo rusku državu, rusku vojsku i predsednika Putina u borbi protiv nacizma u Ukrajini.
Ходить чутка, що на цьому мітингу, окрім передачі петиції на підтримку Росії у питанні недопущення утисків російськомовного населення на Україні, також зібрали добровільців для відправки до Криму. Так, деякі засоби масової інформації вже повідомляють про нібито прибулі до Криму сербські війська на чолі з Милутином Малишичем. У свій час він брав участь у бойових діях в Косово, де приблизно рік служив у лавах військової поліції. Також його підозрювали в підготовці вбивства Слободана Мілошевича. Проте згодом він був помилуваний президентом Югославії Воєславом Коштуницею.
Пришли на Крым, как познакомились наши братья донские казаки. Он нас приглашает, как мы придем на Крым.
Будемо с ним, то наши братья, друзья.
Так ось, прибулі війська за чутками приєдналися до загонів російських козаків для забезпечення захисту громадян Росії та передачі досвіду. Серби одягнені у військову форму зі значками четників, які зараховують себе до національно-визвольних партизанських загонів «Балкан». Але насправді виявилося, що так зване сербське військо складається лише з 5 чоловіків, а в їхні завдання входять патрулювання разом з російськими козаками вулиць поселення Гончарне. А зараз ми спростуємо одну із старих чуток і підтвердимо іншу. Почнемо з останнього, а саме з чутки про те, що колишній президент Віктор Федорович Янукович готувався залишити країну та не збирався повертатися у резиденцію Межигір'я. Інтернетом вже поширилися відеозаписи того, як ще з 19 лютого почали готувати до евакуації усі цінні речі з Межигір'я, а потім 21 лютого без особливої метушні завантажили у фури і вивезли у невідомому напрямку. Речей було так багато, що вантажники працювали впродовж 2 діб. Тобто в той час, коли ще велися переговори влади і опозиції, президент вже згортав вудки. Також цим відео спростовується стара чутка про нібито царські замашки Януковича.
Здравствуйте, царь, очень приятно, царь, очень приятно, царь, очень приятно, здравствуйте, царь, очень приятно, царь, царь, очень приятно, здравствуйте, царь, очень приятно, очень.
Але на відео чітко бачимо – ні, не цар. Речі носить не гірше вантажників. На закуску гаряча плітка про плани Росії відносно населення східних регіонів України. Ви не повірите, але в інтернеті з'явився скан розпорядження голови уряду Російської Федерації пана Медведєва узгодити проект державної програми Забайкальського, Камчатського, а також Приморського краю щодо переселення співвітчизників, які проживають на територіях нових суб'єктів Російської Федерації, зокрема в Автономній Республіці Крим, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Донецькій, Луганській, а також Харківській областях, у Забайкальський, Камчатський, а також Приморський край у 2014-2016 роках. Тобто ніякої манни небесної, яку обіцяють на кожному кроці агітбригади Москви, мешканці східних регіонів не побачать. Натомість зможуть наживо відчути всі принади маршруту, котрим товариш Сталін депортував кримських татар у 1944 році рішенням Державного комітету оборони за участь у формуваннях з боку нацистської Німеччини. Цікаво дізнатися, який формальний привід міг би бути у кремлівської верхівки нині.
Дрова тоже в Сибирь надо ехать.